За минулу добу ворог здійснив 8 обстрілів житлового сектору. Поліція задокументувала наслідки ворожих влучань. Атак зазнали 5 населених пунктів: місто Авдіївка, селища Курахівка, Олексієво-Дружківка, села Бердичі, Соловйове. Війська РФ били ракетами ЗРК С-300, РСЗВ «Град», артилерії. Пошкоджено 21 цивільний об'єкт, 15 житлових будинків, школа, господарча споруда, автомобілі, ЛЕП. Авдіївку окупанти нищили авіаударами, зруйнували два багатоквартирних будинки. Крім того, сьогодні після опівночі Росія завдала 4 удари ракетами С-300 по Мирнограду та Новогродівці. Внаслідок влучання двох ракет у Мирнограді поранено 6 людей, серед них двох дітей. Пошкоджено 7 багатоквартирних будинків, дитячий садок, школа, магазин, 29 цивільних автомобілів. Ще дві ракети пошкодили в Новогродівці два багатоквартирних і 10 приватних будинків, лікарню, крамницю, гаражі, автомобілі. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.